Напередодні Дня Збройних сил України в Білгороді-Дністровському відбулася щемлива церемонія вшанування пам'яті героїв міста, які віддали життя за свободу і незалежність України. Мешканці міста, військовослужбовці, представники громадських організацій та місцевої влади зібралися у сквері воїнської слави, щоб доземно вклонитися тим, хто тримав щит над Україною ціною власного життя.
І ми з вдячністю та шаною згадували 18 імен наших земляків, що до кінця тримали щит над Україною. Через півроку їх стало вже 28. І ось сьогодні ми з гіркотою визнаємо, що алея пам'яті, продовжуючи жити своїм страшним життям, знову приймає у свої обійми нових героїв. До наших земляків, українських захисників, що віддали свої життя за волю і незалежність України, приєднались ще 12 воїнів.
Алея пам'яті була створена у 2022 році з надією на те, що кількість плакатів тут ніколи не буде збільшуватись. Однак у долі були інші плани. Сьогодні це місце, де кожен може прийти, подивитись в очі тим, хто вже ніколи не повернеться, і відчути їхню присутність. Їхній подвиг живе в серцях тих, хто залишився. Вони – янголи нашої свободи, наша пам'ять і біль. Пам'ять про загиблих героїв – це не лише скорбота, а й обіцянка, що їхня жертва не буде марною. Вільна, незалежна Україна житиме. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.